Є новина, друзі, реклама З С У, яка роз'єднує людей. Дослухайте до кінця. З'явилась реклама контракту вісімнадцять двадцять чотири, і в цій рекламі якби розвідника-штурмовика порівнюють з маляром в Польщі, порівнюють з утикачем через Тису, з копачем бурштина, ну і пояснюють, які переваги бути штурмовиком і розвідником. І, ну, до речі, відео є в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профіля, можете подивитися. Так от, ну, знаєте, як на мене, як на мене, замість того, щоб знімати отакі реклами, які не додають єдності українському народу, хоча влада зараз практично запустила цілу кампанію, військові виходять, кажуть, що саме основне ми маємо бути об'єднані перед ворогом зараз, тому що, ну, зараз ми маємо роз'єднання в суспільстві, однозначно, тому що відбувається порушення прав громадян, бусифікація. Зеленський навіть говорить, що саме основне – це єдність народу. І ви випускаєте рекламу, де ви просто, ну, порівнюєте одних з іншими, одних з е, хорошої сторони, інших з поганої сторони. Ну, це е, таке, знаєте, технологія роз'єднання, ще зроблена за гроші, ну, українських платників е, податків. Так от, як на мене, треба, ну, не рекламу такі знімати, а треба піднімати заробітну плату солдатам, військовим. От про це, до речі, сказала правильно депутатка Скороход. Вона ж правильно сказала, треба зарплата, щоб була вісімдесят тисяч мінімальна в солдата, і буде в людей і мотивація, і не треба буде бусифікації, і Т Ц К самого не буде потрібно, тому що люди будуть розуміти, що там платять от, найбільше в Україні зараз дві тисячі доларів мінімальна зарплата, з бойовими, наприклад, чотири тисячі доларів. І це абсолютно змінить ситуацію. Не треба буде не реклам знімати, не е, запускати кампанії про єдність, а буде мотивація йти, отримувати кошти і заробляти на цьому. Тим більше Скороход сказала, що от, ну, люди не хочуть в армію, вони гинуть, і потім ми їм платимо п'ятнадцять мільйонів за смерть, за загиблого, та, солдата на війні. Так ці гроші краще пустити на мотивацію. А я більше того скажу, хоча я вже чотири місяці кажу, що треба вимагати від наших європейських партнерів платити заробітну плату дві тисячі мінімум. Тобто прийшла людина в армію дві тисячі доларів, воює чотири тисячі доларів. І за це мають платити європейці, тому що вже весь світ і вся Європа розуміє, що реально Україна їх захищає, тому що Трамп їх не захистить, і це факт. І це абсолютно зрозумілі речі. Тому, ну, щоб знімати такі реклами, треба думати головою. Тому що, з одної сторони, влада запускає кампанію для об'єднання, випускає командирів і політиків, які про це говорять, а з іншої випускає рекламу, яка роз'єднує громадян. Напишіть, що ви думаєте, роз'єднує ця реклама людей, чи навпаки об'єднує, допомагає Україні е, воювати з ворогом.